Вітаю! Мене звати Валентин Гладких і я радий вас бачити на своєму авторському YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про ймовірні результати візиту Віткоффа до Москви, а також про те, що відбувається в українському парламенті і чи можуть бути взаємопов'язані ці два треки. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду цих тем, я прошу вас поставити вподобайку. Можливо, це виглядає нелогічно, ставити вподобайку до того, як ви переглянули відео, але це допомагає просувати його і дозволить подивитися цей матеріал якомога більшій кількості людей. Також був би вдячним, якби ви поширили це відео, написали коментар, ну і, звісно, підписалися. Отже, триває імітація переговорного процесу, який Дональд Трамп чомусь схильний думати є справжнім переговорним процесом. Спочатку ми побачили план Дмитрієва Віткоффа, який пізніше виявився планом Ушакова Путіна. Пізніше цей план обговорили представники Сполучених Штатів Америки, України та Європи у Женеві, внаслідок чого до нього були внесені певні зміни, які, на думку європейців та українців, можуть бути прийнятними до нас. Після чого відбувся візит української делегації до Штатів, де у Майамі знову ж таки обговорили ці пропозиції. Наразі невідомо, до яких висновків дійшли, і поки що не було оприлюднено кінцевий варіант тих домовленостей. Єдине, що ми знаємо, це заяви пана Рубіо про те, що переговори були дуже конструктивними, але безрезультатними. Мені здається, що ми по-різному розуміємо значення слова «конструктивні». Мені здається, що конструктивність або неконструктивність якась і визначається наявністю або відсутністю результату. Але Бог з ним. Будемо вважати, що дійсно безрезультатні переговори були дуже конструктивними. Ну а якщо вже ви зловили хвилю конструктиву, то чому б на цій хвилі не продовжити гойдатися? Подумав Віткофф і спрямував свої ноги до Російської Федерації, де сьогодні має зустрітися з представниками Кремля і обговорити вже результати обговорення того плану, який, на думку Пєскова мав би стати субстантивним. Як Пєсков використав це поняття з лінгвістики у дипломатії, це предмет іншої дискусії, але знову ж таки маю наголосити, що так. Поки що саме ті 28 пунктів і є основним предметом переговорів. Але наголошую також на тому, що обговорювати у Кремлі будуть не ті 28 пунктів, які швидше за все у Кремлі написали, тому з ними дуже добре знайомі, а обговорювати будуть якраз пропозиції європейців і українців. Ну і, можливо, певні позиції відкориговані вже Сполучених Штатів Америки. Я, чесно кажучи, дуже скептично ставлюся до результативності сьогоднішньої зустрічі і загалом цього візиту. Ну, звісно, якщо під результатами не вважати можливість Віткоффу трохи розрадитися і весело провести час, і, можливо, не без власного зиску. Але це лише мої припущення. Нас, я схильний думати, цікавить не особисті мотиви Віткоффа, а перспективи досягнення якогось компромісу, який би дозволив рухатися далі шляхом мирного врегулювання. Так от, щодо цього у мене є величезні сумніви. І той самий Пєсков напередодні анонсованої зустрічі чітко дав зрозуміти: не варто розраховувати на успіх. Чому? Тому що Росія, звісно, готова до миру, але всі цілі СВО мають бути досягнуті. Наскільки цілі СВО достатньо чітко артикульовані, це питання номер один, воно мало досліджене. І питання номер два, наскільки той мирний план навіть з 28 пунктів насправді реалізовував і забезпечував досягнення цілі СВО. Ну, головне, наскільки цілі СВО забезпечуються пропозиціями, внесеними до мирного плану Віткоффа, Дмитрієва чи Трампа після обговорення у Женеві та у Майамі. Я схильний думати, що запропонований варіант росіян не задовільнить. Тоді слушно поставити питання, на що це все? І які результати, в принципі, можуть бути, і які результати вже наразі є. І тут я хотів би згадати слова, які приписуються Ейнштейну. Я не можу гарантувати достеменність цієї фрази, але звучить вона наступним чином. Найбільша дурниця – це робити те саме і сподіватися отримати інший результат. Так от, мені здається, що на сьогоднішній день Трамп намагається робити те саме і сподівається отримати інший результат.
Цебто робити дурниці. Але це не означає, що, роблячи дурниці, ви не отримуєте якихось наслідків. Принагідно хочу звернути вашу увагу на те, що між наслідками і результатами є певна відмінність. Тому що коли ми говоримо про результати, ми все-таки схильні думати, що це стає наслідком наших свідомих вольових дій. Коли ж ми говоримо про певні наслідки, то це швидше за все те, що сталося. Таке собі безособове якесь речення. Отже, що насправді вдалося досягнути Трампу своїми зусиллями? І, на превелике жаль, йому вдалося досягнути поки що лише одного. По суті, він легітимізував Росію і її вимоги у переговорному процесі. Якщо починаючи від 24 лютого 2022 року дії Росії сприймалися однозначно як злочинні, а її вимоги як абсолютно безпідставні і такі, що суперечать нормам чинного законодавства як Росії, так і України. Я нагадую, що в російському кримінальному кодексі була навіть кримінальна відповідальність за розв'язання агресивної війни. А саме таку війну розв'язав Путін 24 лютого 2022 року. Хоча ми прекрасно знаємо, що цю війну він розв'язав ще у 2014 році. Крім того, його вимоги повністю порушують міжнародне право та положення статуту ООН. І, по суті, до приходу в овальний кабінет адміністрації Трампа дискусії з приводу того, чим є акт невмотивованої російської агресії проти України, були відсутні. Так само, як і були відсутні спроби задовільнити агресора і в такий спосіб досягнути миру. Трамп пішов іншим шляхом. І на сьогоднішній день Трамп, по суті, продемонстрував, що він готовий обговорювати навіть відверто злочинні, безпідставні вимоги росіян. І тут підтвердженням цій тезі слугують ціла низка суголосних голосувань Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, зокрема і в Організації Об'єднаних Націй, де, по суті, всі гострі формулювання, які чітко називали Росію країною-агресором, які чітко називали дії Росії агресивною війною, які чітко засуджували російські дії, визнаючи їх злочинними, ну, Дональд і його адміністрація вирішили максимально переформулювати у нейтральному тоні.
Я розумію, чому це сталося. Дональд Трамп зараз уникає давати морально-етичну оцінку тому, що відбувається. Мається на увазі, відбувається виконання Російської Федерації. Він говорить лише про те, що війна – це погано, і що вбивство людей – це погано, а відповідно це треба припинити. І з ним важко не погодитися в цьому аспекті. Погано те, що він не ставить собі наступного запитання, чому ця війна почалася і хто ці вбивство здійснює. Але, повторюся, він не ставить собі на мету дати морально-етичну оцінку дій Російської Федерації. Для нього це не важливо. Так само, як він не намагається дати навіть правову оцінку діям Російської Федерації. Хоча, наголошую, є ціла низка міжнародних рішень, схвалених уповноваженими органами, які чітко визнають дії Росії як злочинні. Але Дональда Трампа не цікавить правова оцінка дій Росії, а найгірше, його також не цікавить правова оцінка вимог Російської Федерації. Себто, чим обґрунтовані російські вимоги, на що вони спираються? Спираються вони лише на аргумент сили. І саме схильність чути і розуміти аргументи сили якраз і вирізняє позицію Трампа. Але знову ж таки, і це Трампа в даному контексті не цікавить. Трампа цікавить досягнення однієї мети – як досягнути припинення війни. Повторюся, навіть якщо для того, щоб припинити війну, необхідно відмовитися від моральної етичної оцінки, якщо треба відмовитися від юридичної оцінки, то Трамп готовий на це піти. Але проблема полягає в тому, що на таких засадах важко насправді знайти якийсь прийнятний варіант встановлення миру, довготривалого, справедливого, про що я вже висловлювався раніше і бажаючи можете подивитися те відео. На сьогоднішній день скидається на те, що є цілковита розгубленість у цій системі координат, точніше відсутність системи координат, оскільки єдиною віссю у цій системі є фактор сили. А фактор сили, ну, він же є перемінною, тому що сила або баланс сил може змінюватися. І так само, як на сьогоднішній день можна потурати росіянам, аргументуючи до їхньої сили, ну, в принципі, можна зробити Україну сильніше, можна послабити Росію і тоді апелювати вже, знову ж таки, до слабкості Росії.
І це, знову ж таки, буде тягнути за собою певні наслідки. Але на сьогоднішній день нічого не виказує, що адміністрація Дональда Трампа готова вдаватися до якихось рішучих кроків, аби, зрештою, примусити Путіна до миру. Тому маю зухвалість передбачити, що ми почуємо десь такі заяви, що зустріч у Москві була, звичайно, дуже продуктивною, дуже конструктивною, бо відсутність результату – це також результат. І тоді варто буде поставити наступне запитання, відповідь на яке Трамп досі не дав. Що він буде робити у разі відсутності результату зустрічі у Москві? Що далі буде робити його адміністрація, коли зрозуміє, що вимоги росіян є категорично неприйнятними? Відповідно, росіяни і далі готові продовжувати війну. Що тоді робити? Раніше Трамп давав відповідь таку собі неприємну для нас. Треба тиснути на Україну. І він це робив. Але останні заяви з боку Європи чітко продемонстрували. Цей підхід себе вичерпав. Продовжувати далі тиснути на Україну означає наразитися на конфронтацію з європейцями, які Україну підтримують і чітко артикулюють, про що я говорив вище, як морально-етичну оцінку дій Росії, так і правову оцінку її дій і підстав для її вимог, точніше, відсутність правових підстав для її вимог. Ну і усвідомлення того, що якщо сила є аргументом, то відповідно треба посилювати Україну. Що робити буде Трамп, я не знаю. Але точно знаю, що росіяни вперто намагаються імітувати наявність потенції. І вони вкотре кожного разу під час переговорів піднімають питання про свої нібито воєнні успіхи. Знову ж таки, це базікання про успіхи в Покровську, знову ж таки, базікання про успіхи в Куп'янську, які абсолютно не відповідають дійсності, і ці населені пункти і далі перебувають під контролем Збройних сил України. Але для росіян, для того, щоб посилити їхні позиції, це важливо, і вони будуть розказувати, що темпи виконання бойових завдань росіян цілковито задовільняють, а отже вони можуть почекати, поки Україна дозріє до того, аби прийняти капітулянські вимоги Росії. Це буквально цитата заяви Пєскова. От весь цей контекст особисто мені не дає жодних підстав для оптимізму щодо майбутньої зустрічі у Росії. А тим часом у Верховній Раді України відбувається з'їзд таксидермістів. Петро Олексійович Порошенко і його поплічники заблокували трибуну Верховної Ради і вимагають, о Боже, яка несподіванка, відставки Кабінету міністрів, яка потягне за собою необхідність сформувати новий уряд. І якщо ви думаєте, що це Петро Олексійович Порошенко робить винятково через любов до мистецтва, то ви глибоко помиляєтеся. Ні, він просто хоче або тушкою, або опудалом, але повернутися до влади. Саме для цього і точаться ці перформанси про те, що відправляєте Кабмін у відставку і створюєте коаліційний уряд. Я, чесно кажучи, не знаю, кого може запропонувати Петро Олексійович Порошенко до уряду, крім себе і колишніх своїх міністрів. До речі, обидва міністра енергетики і вугільної промисловості, які обіймали ці посади під час його президентства, наразі є фігурантами кримінальних проваджень і перебувають у розшуку. Можливо, дійсно їх треба повернути на посаду, і вони наведуть лад в українській енергетиці. Але для Петра Олексійовича є погана новина. Він не один хоче створити коаліційний уряд, і він далеко не найкращий і не найбільш ймовірний претендент на потенційну коаліцію з слугами народу. Крім нього, в парламенті ще є інші фракції, які відповідно до чинного законодавства і Конституції можуть утворити коаліцію. І коаліція з цими політичними силами може бути значно менш токсичною, ніж коаліція з Європейською солідарністю. І саме між ними мала б розгорнутися боротьба за майбутню коаліцію. Чому не можна створити коаліцію за участю всіх цих політичних сил? Ну, відповідь я давав також в одному зі своїх попередніх ефірах, і зводиться вона до принципу мінімально необхідної ефективної коаліції, який говорить про те, що коаліція створюється з тієї кількості суб'єктів, яких достатньо, аби мати мінімально необхідну більшість голосів. Навіть у разі втрати статусу монобільшості, я думаю, що союз Тимошенка дасть можливість мати більшість, і союз з «Голосом» так само дасть можливість сформувати більшість. Ну, а цей таксидерміст може залишитися знову ж таки за дужками нової коаліційної угоди. Але це один сценарій. Сценарій номер два.
І я думаю, що на місці Зеленського можна було б саме до нього і вдатися, це запропонувати опозиційним фракціям вийти з конкретними пропозиціями щодо майбутнього складу уряду, аби вони погодилися між собою з персональним складом. Крім того, звертаю вашу увагу, що окрім складу уряду, у разі переформатування парламентської коаліції доведеться переобрати також ще і керівництво Верховної Ради України, перерозподілити керівництво парламентських комітетів. І буде дуже цікаво подивитися, наскільки опозиція дійсно здатна продемонструвати свою єдність, здатність десь вгамувати свої амбіції, ну а головне – здатність запропонувати гідні кандидатури на всі ці посади. І, чесно кажучи, в мене є щодо цього скепсис. Але це зовсім не означає, що я не бачу жодної доцільності формування коаліційного уряду і переформатування парламентської коаліції. І тут хочу перекинути місточок до попередньої теми. Боюся, що у разі досягнення політичних домовленостей щодо припинення війни і встановлення миру буде необхідно підписувати цілу низку міжнародних угод. І якраз для того, щоб перерозподілити відповідальність між всіма політичними силами, є доцільність дійсно сформувати оцей от коаліційний уряд і широку парламентську коаліцію. Для чого? Для того, щоб ця домовленість в майбутньому не стала предметом внутрішньополітичних суперечок. І це є дуже важливо, тому що також давайте згадаємо ситуацію з мінськими домовленостями і давайте згадаємо ситуацію зі спробами Петра Олексійовича Порошенка протягнути через парламент зміни до Конституції. Нагадую, тоді це закінчилося масовими сутичками біля Верховної Ради, внаслідок яких загинуло кілька нацгвардійців. Що, власне кажучи, і було символом того, що українці не готові приймати і виконувати ті капітулянські домовленості, які намагався нав'язати українцям тоді президент України Петро Олексійович Порошенко. Так от, щоб не повторити ту помилку, варто досягнути певного консенсусу в парламенті. Бо тоді, наголошую, попри те, що існувала навіть оця широка коаліція, консенсусу не було. Тому я, чесно кажучи, стежу за цими дискусіями навколо парламентської коаліції, навколо коаліційного уряду, винятково в контексті навіть не внутрішньополітичної вже боротьби за якісь крісла у Кабінеті міністрів. Я дивлюся на цей процес винятково як на складник можливого політичного врегулювання і, відповідно, необхідність забезпечити широку внутрішньополітичну підтримку тим рішенням, які можуть бути досягнуті на міжнародній арені. Але, повертаючись до початку, мій скепсис щодо успішності візиту Віткоффа до Москви, мій скепсис щодо здатності домовитися з росіянами, які висувають неадекватні абсолютно цілі і не готові від них відмовитися, по суті, <clears throat> роблять примарними надії на те, що найближчим часом вдасться підписати якусь угоду, яка б поклала край щонайменше бойовим діям. Ну а відповідно, це також вплине на внутрішньополітичну динаміку в тій частині, в якій це стосується переформатування коаліції та створення коаліційного уряду. Як воно буде, ми побачимо вже найближчим часом. Аби не прогавити мій аналіз цих подій, закликаю підписатися, поставити вподобайку, написати коментар. Ну а найбільш вдячних і звитяжних глядачів запрошую стати спонсором каналу і підтримувати, створювати якісний, як мені видається, контент.